Добрий день, це магазин МТЗОК, мене звати Святослав. Сьогодні покажу вам таку позицію, як розподільник ер пе сімдесят на трактори МТЗ. Він встановлюється на модельки МТЗ вісімсот дев'яносто два по заводу. Звісно, можна встановити і на інші трактори. Ця бірочка ер пе сімдесят вісімсот дев'яносто точка один. Ось такий має вигляд. Звісно, ставиться як штатне місце. Також можемо запропонувати винос його на задню частину трактора. Маємо переноси, значить, ставиться отакий блок на крило, на нього рукояточки йдуть, вомовські підходять. Е, троса сюди йдуть, мають такий вигляд. Вони йдуть під вилочку. Довжина є метр, метр двадцять та півтора. В залежності від того, куди хочете встановити розподільник. Тобто метрові, якщо берете, він ставиться з правої частини трактора. Далі можна поставити по центру біля номерного знака і зліва біля баків. Це поєднувачі його, ставити його на розподільник і сюди під'єднується трос. Тобто це вже на ваш вибір, багато кому подобається таке рішення. Виноситься розподільник, нема масла в кабіні. Ну, дуже таке популярне, скажімо так. Е, виноситься на тросах сімдесятий білорусівський або болгарські розподільники. Також маємо в нашому асортименті на три секції, дві плаваючі, три плаваючі. Відправити можемо вам по території України новою поштою або делівері. Також є можливість доставки України, Литва, Латвія та Молдова. На екрані бачите номера телефонів перевізників. Молдова Сергій вам допоможе довести, можете окремо з ним зв'язатись. І Латвія, Литва, Володимир. Загалом маємо великий асортимент запчастин на трактори МТЗ, ворошилку Сонечко та косарку Віракс. Підписуйтесь на цей канал, тут і далі будуть виходити відео з наявним товаром з нашого магазину та інші новинки. Якщо вас щось зацікавило, можете звертатися за цим номером телефону. Гарного дня, з вами магазин МТЗОК.